<laughs> Реально так запакувала, просто плівочкою. Це так. Не знаю, навіть для мене це вже мило. Тому що один раз я просто собі ніготь зламала через розпакування. Хоча я зараз, здається, теж розламаю. Але взагалі кришка не закривається, а закривається все-таки. Бо у тестера чомусь вона не закривалася. Можливо, це багато покористувалася. Так, з однієї сторони у нас така щіточка, зараз я вкладу. От такою силіконовою. Реально класно. Класно вкладати. Саме людям з такими бровами, як у мене. Так, вкладаємо. Так. А це сюди. Приємна щіточка. Так. Я завжди отут вверх, а отут вже далі. Так. І в сторону. Так, отак. Я вже зробила так щіточкою. І тепер з іншої сторони ми відкручуємо. Це така нова колекція від Glambee. У нас тут силіконова щіточка. І ми зараз вкладемо гелем. Він пахне! Я якраз сьогодні дивилась огляд. Він реально пахне виноградом. Він не пахне якимось типу фіксатором, типу для волосся, а виноградом. Просто неймовірно. Так, він не розтікається. Це вже плюс для мене. З моїми бровами це прям плюс-плюс. Дуже легко. Взагалі, я думаю, між Maybelline і цим, але обрала його. Неймовірний аромат, це навіть не виноград, це щось між полуницею і виноградом. Неймовірно, реально. Так, і тепер відкриваємо цю штуку. Це у нас бальзам помада. Я обрала перший відтінок. Ну, тому що інші були такі більш малинові, а я обрала не малинові. Коротше, відкриваємо! Боже мій, це там милота, прям милота буде. От тут желе, желе, желе. От тому воно і називається джелі. Так, поки я чекаю, доки гель у нас тут і тут в такому маленькому, маленькому футлярчику. Маленька така штука. До речі, у тестера такого взагалі не було, ти просто руками розкручується. Це просто така штука. Пахне приємно. Так, от так наносимо.
Боже мій. Я вгадала з кольором. Неймовірно. Приємно. Запах неймовірний. Отак виглядає. Колір просто ідеальний. Воно наче виглядає, наче, коротше, кольору цієї палки. Неймовірно. Просто неймовірно. Краса. Трохи така, я не знаю, що це за консистенція, така, вона не липка. Вона не липка, вона така прям приємна-приємна. Аромат, це я не знаю, як це назвати, боже мій. Але цей футляр. Це реально хочеться з'їсти. Я не знаю, як це сказати. Це просто 10 з 10. Це просто краще, ніж мої очікування. Якщо враховувати, що це безкоштовно, це взагалі ідеально. От, і тепер останній, можна сказати, товар. Безкоштовний до того ж. Відкриваємо. Теж матова, я обожнюю ці матовість. А тут глянцевість. Я не люблю, коли щось глянцеве. Хоча в цьому глянцевість це просто плюс навпаки. От трохи взяла. Краса, це типу бальзам такий. Відкриваємо. До речі, оці блискітки я не тестила. Я тестила, коротше, я ці блискітки типу тестила, але інший відтінок. Оце третій відтінок, я тестила, здається, перший. Так. Я, напевно, жовті протестую. Це прям дуже святкові блискітки я взяла для такого свята, типу. Якогось. Неймовірно. От, і такі сердечки. В іншому відтінку, коротше. Ой, я щось на край, це була помилка додати ці сердечка. Ну, в принципі, зараз перетягну. Ой, та юханий бабай. Класно. Класно, ну реально. Можна ще, типу, от сюди, типу, блискіток додати.
Боже мій, просто нереально. Так, я з вашого дозволу додам тільки на одну сторону, щоб не використати всі блискітки. Так, ну що казати. Ця штука, я їй дам, напевно, оцінку 8 з 10. Чому я це відняла бали? Тому що мінус 1 бал за те, що тут, я би сказала, мало продукту. Звісно, 90 гривень воно б коштувало. І ще мінус 1 бал. Мені не подобаються ці сердечка, їх не можна комбінувати по факту з ними, не по вигляду, а в куточок не можна додавати, мені це не сподобалося. Але, в принципі, мені сподобалось 8 з 10, можливо, і 7,5. Це я навіть не знаю, що казати, тому що я не білявка, можна так сказати. Тут немає, якби, цього, як би можна сказати, типу, для мого типу шкіри, і тут просто, але тут просто, от тут написано, як це все використовувати, я просто не прочитала. Світлий відтінок наносити під бровами, на лінію трохи вище вилиць, на спинку носа, на середину лоба і на центр підборіддя. А, ну зрозуміло, це просто щоб висвітлити, я зрозумів. Висвітлити? Реально, у мене це кольор моєї шкіри. Гаразд. Бежевий відтінок. Наносити на вилицю у якість переходу від теплого до темного відтінку. Ну, в принципі, нормально. Темний відтінок, зрозуміло, це як бронза. Як я нанесла, от. Склад тальк. Ну, тальк. ПРК. А взагалі, ПРК це що таке? Я таки не можу зрозуміти, що таке ПРК, тому що на моїй ручці, типу, з Гаррі Поттером пірічко, написано теж Made in PRK, а я не знаю, що це таке. Що це за республік така? От. Яку я оцінку гелю даю? Поки що у мене він... Поки що я не кажу взагалі про... Взагалі ніякого наліту поки що немає. Поки що трохи липкеньке. Я чекаю, поки воно засохне. Мені сподобалася сама оця щіточка, сподобався аромат і взагалі, в принципі, цей фіксатор. Тому я, в принципі, дам оцінку 9 з 10. Мінус 1 бал, тому що, напевно, він буде трохи довше сохнути, ніж мій попередній. От. Далі. Цьому 10 з 10. Просто навіть не кажу чому. По мені і так зрозуміло, чому це 10 з 10. Воно виглядає просто Воно не липке, воно пахне і воно класне. Що ще казати? А упакування я взагалі не кажу. Це ніякий не Flower Knows, це просто желе, це просто неймовірно. От. Просто неймовірно. Так, отак я виглядаю, отак я виглядаю.